Псалом 136. Псалом Давида. Біля рік вавилонських ми сиділи і плакали там, коли згадували Сіон. Посеред нього на вербах ми повісили наші гусла, оскільки ті, які взяли нас у полон, попросили нас там слів із пісень. Ті, котрі нас забрали, пісню, заспівайте нам сіонських пісень. Та як нам співати Господню пісню на чужій землі? Якщо забуду тебе, о Єрусалиме, то нехай піде в забуття моя правиця, нехай прилипне мій язик до мого піднебіння, якщо не пам'ятатиму тебе, якщо не вважатиму Єрусалим джерелом моєї радості. Господи, у день Єрусалима згадай синів Едома, як вони вигукували: знищуйте, знищуйте його аж до основ. Нещасна вавилонська дочко, блаженний той, хто відплатить тобі за те, що ти нам заподіяла. Блаженний той, хто візьме й розіб'є об скелю твоїх немовлят.
Друге послання до Коринтян, розділ 9. А про служіння святим мені зайве писати вам, бо знаю вашу готовність. Нею хвалюся за вас перед македонцями, що Ахая від минулого року готова, ваша ревність заохотила багатьох. Тож я послав братів, щоб те, чим ми хвалилися щодо вас, не виявилося в цьому випадку даремним, а щоб, як я сказав, ви були готові. Як прийдуть зі мною македонці й знайдуть вас не готовими, щоб ми не були засоромлені з приводу того, чим хвалилися, а про вас і не говорю. Отже, я вважав необхідним просити братів, аби пішли до вас заздалегідь і підготували щедрий дар, про який ви наперед сповістили, щоб він був готовий, саме як щедрий дар, а не як вимушений. Втім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. Як написано: розсипав, роздав бідним, його праведність перебуває навіки. А той, хто дає насіння та хліб сіячеві на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння і нехай виростить плоди вашої праведності. У всьому збагачуйтеся різноманітною щирістю, яка через нас складає подяку Богові. Бо справа цього служіння не тільки задовольняє потреби святих, Вона переповнена численними подяками Богові. Завдяки досвідові цього служіння вони славлять Бога за ваше підкорення Євангелію Христа, яке ви сповідуєте, та за щирість спілкування з ними та з усіма. Тож у своїй молитві за вас вони прагнуть до вас через превелику Божу благодать, яка над вами. Подяка Богові за його невимовний дар.
Перша Хронік, розділ 8. Веніамін породив Вала, свого первенця, Асвила другим, Аара третім, Ноа четвертим і Рафу п'ятим. Синами Вали були Адер, Гера, Авіют, Авісуя, Ноома, Ахія, Гера, Софарфак і Оїм. Це сини Аода. Це володарі родинних ліній тих, які живуть в Гавеї, і їх переселили в Манахат. Ноома, Ахія і Гера. Він полонив їх і породив Наану і Ахіхода. Саарим породив на рівнині Моава після того, як він відіслав Осім і Вааду, своїх жінок. І від своєї жінки Ади він породив Йовава, Севія, Місу, Мелхама, Яоса, Савія і Марма. Це володарі родинних ліній. А від Осіми він породив Авітова і Алфаала. Сини Алфаала – Овід, Мессаам, Семмир. Він збудував Оно, Лод та його села, і Верігу та Саму. Це володарі родинних ліній тих, які живуть в Еламі. Вони прогнали жителів Гета. Його брат Сосик, Ярімот, Завадія, Орир, Одит, Михаїл, Єсфа і Йоха, сини Варіги, Завадія, Мосоллам, Азакій, Авар, Ісамарій, Єзлія і Йовав, сини Єлфаала, Якім, Зехрій, Завдій, Еліоїней, Салтій, Еліелій, Адея, Варея і Самарат, сини Самая, Ісфан, Овід, Елеїл, Авадон, Зехрій, Анан, Ананія, Амврій, Елам, Анатотія, Атін, Єферія і Феліїл, сини Сосика, Самсарія, Саарія, Оготолія, Ярасія, Ілія і Зехрій, сини Іраама. Вони володарі родинних ліній, володарі згідно зі своїми родоводами. Вони поселилися в Єрусалимі. А в Гаваоні поселився батько Гаваона, ім'я його жінки Мааха, її син первенець Авадон, а потім Сур, Кіс, Ваал, Надав, Нир, Гедур, його брат Захур і Макалот.
Макалот породив Семау. Вони поселилися напроти своїх братів у Єрусалимі зі своїми братами. Нир породив Кіса, Кіс породив Саула, Саул породив Йонатана, Мелхісуя, Амінадава і Асавала. Сини Йонатана – Меріваал, і Меріваал породив Міхія. Сини Міхії – Фітон, Мелхил, Терей і Ахаз. Ахаз породив Йояда, Йояд породив Галемата, Асмота і Замврія. Замврій породив Месу, Меса породив Ваану, Рафея його син, Еласа його син, Есил його син. В Есила шестеро синів. Ось це їхні імена: Езрікам, його первенець, Ізмаїл, Сарея, Авдія і Анан. Усі вони є синами Есила. Сини Асила, його брата: Елам, його первенець, Яїс другий, Еліфалет третій. Сини Елама були мужами, могутніми силою, які натягали лука і множили синів та внуків 150. Усі вони із синів Веніаміна. Перша Хронік, розділ 9. Це весь Ізраїль, їхній перелік. І ці записані в книзі царів Ізраїля і Юди з тими, хто був переселений у Вавилон за їхні беззаконня, і ті, які жили раніше у своїх спадках у містах Ізраїль, священики, левіти і приписані. Дехто із синів Юди, із синів Веніаміна й із синів Єфрема та Манасії поселилися в Єрусалимі. Готій, син Амміюда, сина Амрія, сина синів Фареса, сина Юди, із тих Силонія, Асая, його первенець та його сини, із синів Зари, Іїл і їхні брати, 690. Із синів Веніаміна Сало, син Мосоллама, сина Одонія, сина Саная, й Іваная, син Іраама. Це сини Озія, сина Махіра, і Массалим, син Сафатія, сина Рагуїла, сина Ваная, і їхні брати згідно зі своїми родоводами, 956, усі мужі, володарі родинних ліній за своїми родинами по батьківській лінії. І зі священиків Йодай, Йоарім, Яхін, і Азарія, син Хелкії, сина Мосоллама, сина Садока, сина Мареота, сина Ахітова, володаря Божого дому.
І Адая, син Іраама, сина Пасхора, сина Малхія, і Маасея, син Адіїла, сина Єдія, сина Мосолама, сина Маселмота, сина Еммира, і їхні брати, володарі родин по батьківській лінії, 1760, могутні силою на виконання служіння в Божому домі. І з левітів Самея, син Асова, сина Есрікама, сина Асавія із синів Мерари, Ваквакар, Арис, Галал і Мантанія, син Міхи, сина Зехрія, сина Асафа, і Авдія, син Самія, сина Галала, сина Ідітона, і Варахія, син Осси, сина Ілкани, який проживав у селах Нетофатія. Придверники Салом, Акув, Талман, Еман і їхні брати, володар Салом і аж дотепер у брамі царя на сході. Це брами таборів синів Левія. І Салом, син Кори, сина Авіасафа, сина Кори, і його брати за домом його батька, корійці, над ділами служіння, які здійснюють нагляд за наметом, а їхні батьки над Господнім табором, охороняючи вхід. І Фінеес, син Елеазара, був вождем над ними спереду, і вони з ним. Захарія, син Масаламія, придверник дверей намету свідчення. Усі, хто вибраний як придверники для дверей, 212. Вони були в їхніх дворах, це їхній перелік. Їх поставив Давид і Самуїл, провидець, за їхньою вірою, і вони, і їхні сини над дверима в Господньому домі, у домі намету, щоб охороняти. Двері були за чотирма вітрами: на схід, до моря, на північ і південь. І їхні брати в їхніх дворах, щоб входити кожних 7 днів від часу до часу із цими. Бо довірені були двері чотирьом сильним придверникам. Левіти були наставлені над кімнатами і над скарбами Божого дому, і довкола Божого дому, бо покладено на них сторожу, і ці були над ключами, щоб рано вранці відкрити двері святині. І дехто з них над посудом служіння, бо порахованими вносять їх і порахованими їх виносять. І дехто з них наставники над посудом, над усім святим посудом і над пшеничним борошном, вином, олією, ладаном і пахощами.
І деякі із синів священиків виготовляли миро і пахощі. І Маттатію з левітів, він первенець Салома Корійця, довірено діла жертви, пательню великого священика. І Ванея Каатит з їхніх братів був над хлібами покладання із суботи до суботи, щоб приготовляти їх. І це керівники, співаки родинних ліній левітів, призначені черги для щоденного служіння, бо день і ніч вони задіяні в цьому. Це володарі родинних ліній левітів, володарі згідно зі своїми родоводами. Вони поселилися в Єрусалимі. І в Гаваоні жив батько Гаваона, Іїл, ім'я його жінки Мооха, його син первенець Авадон, Ісір, Кіс, Ваал, Нир, Надав, Гедур, брат Захарія, Макеллот. Макеллот породив Самая. Вони жили серед їхніх братів у Єрусалимі з їхніми братами. І Нир породив Кіса, Кіс породив Саула, Саул породив Йонатана, Мелхісуя, Амінадава й Ісваала. А син Йонатана Маріваал, а Маріваал породив Міху. Сини Міхи – Фетон, Малах і Тарах. Ахаз породив Яда, Яд породив Галемета, Газмота і Замврія, а Замврій породив Маса, Маса породив Ваана, його син Рафая, його син Елеаса, його син Есил. І в Есила шестеро синів, ось це їхні імена: Ездрікам, його первенець, Ізмаїл, Сарія, Авдія і Анан. Це сини Есила. Перша Хронік, розділ 10. Филистимці воювали проти Ізраїля, і ті втекли сперед филистимців і полягли ранені на горі Гелвуї. А филистимці погналися за Саулом і за його синами, і Йонатана, Амінадава і Мелхісуя, синів Саула, филистимці вбили. І бій став важкий для Саула, його виявили лучники луками і стрілами. Він був поранений з луків. І Саул сказав своєму зброєносцю: «Витягни свій меч і проший мене ним, щоб не прийшли ці необрізані й не наглумилися наді мною». Та не захотів його зброєносець, бо дуже боявся. І Саул узяв меч і впав на нього. Його зброєносець побачив, що Саул помер, тож упав і він на свій меч та й помер. Тож Саул і три його сини померли в той день, увесь його дім разом помер.
І побачив кожний чоловік Ізраїля, який був у долині, що Ізраїль утік, і що Саул та його сини померли. Тож вони покинули свої міста і втекли. І прийшли филистимці і поселилися в них. І сталося на другий день, филистимці пішли забирати здобич з убитих і знайшли Саула та його синів, які полягли на горі Гелвуї. Вони роздягли його, взяли його голову та його зброю і послали в землю филистимців довкола, щоб сповістити їхнім ідолам і народові. Його зброю вони поклали в домі їхнього бога, а його голову поклали в домі Дагона. І почули всі, хто жив у Галааді, про все, що филистимці зробили Саулові й Ізраїлеві. І піднявся з Галааду кожний сильний муж, і вони взяли тіло Саула та тіла його синів, принесли їх до Явіса, поховали їхні кості під дубом у Явісі й постили 7 днів. Саул помер у своїх беззаконнях, якими згрішив проти Господа за Господнім словом, тому що його не зберіг. Бо запитав Саул у ворожки, аби шукати відповіді, і відповів йому пророк Самуїл. Він не шукав Господа, і Господь убив його, а царство повернув Давидові, синові Єссея.